Я являюсь співзасновником фонду «Україна в броні». З початку повномасштабного російського вторгнення ми виготовляли бронежилети, потім почали виготовляти багі, яку ви бачите, поїхала, передаємо її двісті четвертому батальйону. Зараз хлопці протестують її і повернуться до нас. Е, бажаємо, щоб багі ця послужила вам вірою і правдою, щоб не потрапляла в надзвичайні ситуації і щоб була вам потрібна саме за тими призначеннями, для чого ми її робили – перемагати русню.
Сьогодні я хочу подякувати благодійній організації «Україна в броні», яка нам для батальйону надала багі. Це дуже крутий транспортний засіб, який допомагає дуже оперативно, швидко та менш помітно доставляти як людей, так і Б К на передові позиції, а також здійснювати раптові маневри для ворога. Ми дуже вдячні цій організації і щиро дякуємо. Слава Україні!